Чому почав займатися стендапом? От взагалі, навіщо?
<laughs> Ага. У вас багато часу, мабуть. А до того все ж було <laughs> нормально. І робота прекрасна була, і зарплата чудова, і все влаштовувало. І, в принципі, я сценарист, займався, писав комедії, і все нормально було. Але всі просять писати сценарії на перспективу. Після нашої перемоги, що станеться, як актуально жартують наші військові, як актуально жартують переселенці. А у мене немає ніякого морального права писати, як спілкуються військові, і як жартують переселенці, і як жартують люди в Маріуполі. А стендап – це прям актуальне те, що ти пережив, те, що відчуваєш зараз, те, про що ти займаєшся, це чесно. А я люблю чесність. От зараз під час повномасштабного це єдина комедія, в якій комфортно говорити, що ти відчуваєш. Почалося все з маленьких заходів в закладі «Арка». Ми просто збиралися, і мені здавалося, що це ніякий був не заробіток, не допомога армії, бо там були якісь дрібні кошти. Це просто заспокоїти себе і своїх близьких, які збиралися в тому місці. Гумор – це єдина така розрядка, яку можна було дозволити собі. І ми просто збиралися і обговорювали те, що відбулося там за тиждень, щоб просто, не й**ться, просто зустрічатись, жартувати про те, що наболіло за тиждень. При тому ми паралельно волонтерили всі. Потім ми виступили на одному з полігонів для військових біля білоруського кордону. І я відчув таке мега задоволення, що я от комусь потрібен не тільки волонтеркою, і ми з хлопцями одні з тих, що ми можемо розсмішити людей, зарядити їх, і вони потім нам ще дзвонили і розказували, повторювали наші жарти, і це великий кайф. І ми почали їздити, при тому на всіх наших заходах для Нацполіції, Нацгвардії, ТРО, ЗСУ, всім безкоштовний вхід. Хороший заробіток – це для коміка на великий зал, мабуть, 900 там чоловік, якщо прийде, це буде 3000 гривень. Я говорю тільки про наш клуб, я не говорю про інші. Ніхто ні копійки не заробляє з нашого колективу. Все віддаємо на ЗСУ. Ми допомогли купити машину нашим рівненським ППО і 65-й окремій механізованій бригаді, в якій несе службу мій однокурсник з автотранспортного технікуму. Різні фонди збирають непогано, ми їм довіряємо. Але так як ми самі всі волонтери з перших днів війни допомагаємо військових, і у кожного є друг, брат, який воює десь на сході, ми безпосередньо спілкуємося з самими військовими. І Це показує те, що всі військові до нас ходять, кому ми допомагаємо. Навіть рівненські наші ППО, це означає, що не всі люди, які тут, вони їздять зараз на Запорізькому напрямку і на Донецькому напрямку, і нам телефонують звідти і кажуть, що їм потрібно. Тому до нас напряму виходять військові, ми перевіряємо інформацію, так як у нас багато військових, де вони знаходяться, чи дійсно їм це потрібно. І за ці гроші купуємо. Наші концерти — це скоріше типу, не розвага, а просто нагадування, що війна продовжується, що нам треба збирати гроші. І на всіх концертах у нас жарти не просто там, що от з дружиною там якісь негаразди, з дитиною посміявся. Ні, кожен комік нагадує, що є тема війни, і ми жартуємо на цю тему актуально.